Коротше, гопніки бояться інвалідів.
Людей з інвалідністю.
Так от, ситуація яка? Я вже мав, типу, апарати, все, я вже приїхав в Україну. Ми сиділи, пішли з друзями на пиво, сидимо, випиваємо трошки. І в мене є така штука, якщо я вип'ю трошки, я також починаю гірше чути, бо зараз за слух не так відповідають, типу, апарати вуха, а я мозок. Він саме мозок розуміє. Ми випили трошки таке, а в мене є така негативна річ, коли я трошки вип'ю, я хочу закурити. І я почав шукати, в кого би стрільканути сигаретку. І стоїть купка пацанів, шість-сім, напевно. І я підходжу до них, і вони щось там, щось там перетирають. Я кажу, панове, я перепрошую, не маєте сигаретки? А один такий, хоп, дістає з кармана ніж, розкладає ніж. Сигаретки не маю, но маю ніж, диви. Я, <laughs> я, я не знаю, чому, що зі мною, я, ну, не конфліктна людина така, і я, ну, не знаю, але в той момент я такий, хоп, за ніжку, вау, ніж прикольний.
<laughs>
Віддаю назад, кажу, але я не ножа хочу, я сигаретки хочу. І в той момент, вони такі офігевші, і в той момент, типа, інший чувак, що стояли з ним разом, типу, штурхає, в нього апарати, сховай ніж, в нього апарати. Я такий, вау, це, це так працює? <laughs> Типа, пацани так і не дали сигарету, я пішов когось іншого просити, але потім думаю, ну дійсно, ну, в кінці вечора, наприклад, <laughs> як я це уявляю, та як, типа, Discovery, типа, в світі тварин, типа, гопніки приходять, типа, до себе десь там додому в падіки і, коротше, обговорюють, типа, там один каже, от я, типа, телефон віджав, той каже, я там то зробив, а то як скаже, я інваліда відпиздив. <laughs> Ну як це буде виглядати? Тому, напевно, їм це не в почоті.